І так, як відкрити цю презентацію? Спочатку на робочому столі створити треба папку, куди ми будемо завантажувати наші файли. І так, напишіть назву папки. Потім завантажте файли. Коли файли завантажуються, вони запаковані у zip-файл. Вам треба все з цього видобувати. Ми спочатку виділяємо всі наші файли, які є, вказуємо, куди треба ці файли перемістити, знаходимо нашу створену папку, натискаємо ОК і переходимо до нашої папки. Бачите, всі файли ось тут. Треба, щоб вони завжди були в одній папці. Потім знаходимо ось цей файл з розширенням HTML і натискаємо два рази на нього. І ось наша презентація відкрилася. Навіть якщо у вас не буде інтернету, вона буде працювати. Дякую за увагу!